Я є людина, Боже, в твоїх звитках, папірусах, табличках, барельєфах з'являюся без згадок, без ремарок, була, перетворилася, була. Я є людина, Боже, в своїм першим, єдинім і останнім існуванні, і вік якої, згодься, милий Боже, ніщо порівняно з нетлінністю краси річок і гір, степів і океанів. І тільки трави, квіти, листопади, морозні зими заберуть з собою усі, що пережиті були мною, усі, що нероздільні вже зі мною, тобою дані дні. Оскільки нас взивало, я людина, оскільки з нас непізнаних пішло. І все ж, поки існують гори, ріки, і поки сонце сяє і не згасає, я поспішаю, щоб тобі сказати, я є людина, вдячна за життя.